Я вам скажу так, що дев'яносто відсотків людей каже, та, я щас зроблю, давай. І ти так достаєш з коробки там щось за п'ятерочку так доларів, кладеш, кажеш, а ну давай. У мене, та я в контру, та отак. Я кажу, тут не спрацює Б там чотири три, і в тебе він знову появився. Нема такого. Тут ну, взагалі все, щас, раз. Наче нормально, все, стабілізація, все класно. Так а що тут літати? Та щас. Ну, я говорю, давай. Відлітає трохи далі, тут раз, у нас шахедик якийсь намалювався. Іде подавлення, супутників ноль, і дрон пішов. А що тепер робити? Я говорю, а що? От, що, зараз треба керувати. Джж, дерево, бах, нема. Ну, говорю, от перший пішов. Ця практика, вона дуже, якби, цінна, того що люди починають розуміти, що не все так просто. Якщо вони зрозуміють це тут на землі, так кажучи, да, на полігонних умовах, це буде простіше для всіх. Тому що коли вони починають це в той момент, коли від того реально залежить життя, це трошки не туди. Ти просто сидиш, у тебе включений мікрофон, ти дивишся, да, в екран і керуєш сам. Просто фразами, словами, кажеш, так, заспокойся, кинь стійки, зроби один, два, три, тепер в зворотньому боку, посчитай так, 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 а тепер слухай і роби так, як я тобі скажу.